До нас звернулася пацієнтка з двобічним гонартрозом третьої стадії. Була проведена операція по заміні правого колінного суглобу медіальним стабілізованим імплантом від фірми Мікропорт. Сьогодні третя доба, вона вже виписується, почуває себе добре. Як пройшла операція?
Хорошо.
Як пройшла анестезія?
Отлично. Все хорошо было.
Які у вас, може, є зауваження чи пропозиції для нашої клініки?
Нет, никаких пропозиций. Я здесь была уже второй раз, поэтому я очень довольна вами.
Угу. Да, дякую.
Спасибо.
Що можете побажати нашим пацієнтам, які планують замінити суглоб?
Ой, к вам обращаться. Очень приятный, приветливый персонал. Ну, вы как доктор вообще чудесный.
Дякую.
Вот, поэтому пускай обращаются сюда.
Да.
Условия шикарные, чудесные. Ну, честно говорю, что есть.
Да. Дякую за довіру.
Да.
Скорішої вам реабілітації, міцного здоров'я.
Спасибо. Спасибо.